Українські безпілотники у ніч на 7 травня завдали масованих ударів по ключових об'єктах у Тульській і Московській областях, а також у Республіці Мордовія. Атаки торкнулися оборонних заводів та двох авіабаз, де розміщені стратегічні бомбардувальники, ракети та винищувачі, що використовуються проти України. За даними російських джерел, це був найбільший наліт із застосуванням щонайменше 447 далекобійних БПЛА і ракет лише за одну ніч. Українські моніторингові пабліки повідомляють, що атака триває вже понад 24 години. У Тулі вдарили по одному із ключових підприємств – військово-промисловому комплексу, яке розробляє сучасну зброю. У Саранську, що в Мордовії, після удару безпілотника виникла пожежа на заводі оптоволоконних систем, єдиному виробнику оптичного волокна в Росії. Також атаковано сусідній завод «Саранськкабель». У місті скасували заняття в школах, дитсадках і вишах. Діє заборона на публікацію фото і відео з місць влучань. Ще один удар був по авіабазі «Шайківка» в Калузькій області, де зберігаються танки і ракети. Також атаковано авіабазу «Кубинка» під Москвою, де стоять Су-27 та Міг-29. Пропагандистський канал «Флайтбомбер» визнав, що удари припали на райони з особовим складом і технікою, яка готувалась до параду 9 травня. У московських аеропортах транспортний колапс. Тільки Аерофлот скасував понад 100 рейсів, ще 140 затримано. Офіційні українські структури наразі не коментують ситуацію. Натомість російські джерела визнають безпрецедентний рівень атаки та масштабні наслідки для оборонної інфраструктури.
Працівники ДБР спільно з СБУ викрили схему ухиляння від мобілізації, організовану трьома податківцями. Вони оформляли фіктивні інвалідності для чоловіків призивного віку, залучаючи лікарів та медиків Львова. Ці липові діагнози дозволяли чоловікам отримувати відстрочку від мобілізації. Вартість послуг була від 3 до 10 тисяч доларів США. У 2023 році в результаті їх діяльності 19 чоловіків отримали інвалідність незаконно. Усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. На Івано-Франківщині затримали 36-річного начальника підрозділу воєнної частини. Слідство з'ясувало, що він без поважних причин дозволив одному з підлеглих не з'являтись на службу понад півтора року. Попри це, військовослужбовець продовжував отримувати зарплату. Загалом йому виплатили понад 650 тисяч гривень. Командира підозрюють у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану. Його взяли під варту та відсторонили від служби.
На Сумщині Служба безпеки України викрила чергового ворожого агента. Ним виявився 44-річний місцевий мешканець, який на завдання ФСБ шпигував за позиціями сил оборони на Курському напрямку. Щоб не викликати підозри, чоловік переодягався у піксельну військову форму та видавав себе за бійця Збройних сил України. Переміщався він рейсовими автобусами та приховано фіксував місця дислокації та маршрути українських захисників. Зібрану інформацію передавав куратору з ФСБ через месенджер, використовуючи кодові слова для встановлення контакту та передачі звіту. У чоловіка вилучили мобільний телефон з анонімним чатом, куди він передавав зашифровані дані. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.